Всім привіт! В цьому відео ми покажемо вам, як ми провели нашу осінь. Там буквально декілька кадрів з наших подій, таких як Хеллоуін, виступ на концерті у Мілани, потім ми були в Маріїнському парку. І в кінці самому, що подарував Святий Миколай Мілані. Це десь приблизно листопад місяць та жовтень. Ми знімали буквально потрошечку, бо дуже було багато інших справ. Також Мілана хворіла тижні два, мабуть, дуже сильно, з температурою під 40, і було дійсно не до відео, тому воно вийшло так пізно. Тому ми знімали там ще дещо, але я видалила, бо вже не актуально. Так що ось такі у нас справи. Хворіла вона, в неї температура, не було більше ніяких особливо симптомів, типу як сопельки або кашель, такого не було. В неї єдине, що велика температура, і потім в кінці, там десь півтора тижні минуло, в неї з'явилося буквально на 2 дні закладеність носа, така прям сильна. От. А до того буквально трошечки було закладеність носа. Ми були у двох педіатрів, ще з одним консультувалися по телефону онлайн, і були також у лора, тому що ми не могли визначити, що з нею трапилось і чому вона хворіє так довго, бо вона ніколи не хворіла ще з такою високою температурою. Цього я, звичайно, не знімала, як вона хворіла, але знімала ті події, які ви побачите далі. Тож дивіться та насолоджуйтесь, підписуйтесь на наш канал та ставте лайки. Дякуємо за підписку, хто підписався.
Того, значить, я не можу.
Мілана там знайшла паучка. З подружкою своєю. Сьогодні Хеллоуін у нас в торговому центрі.
Три, два, один. Розпочинаємо! Ну що, всім, всім, всім привіт! Скажіть, будь ласка, як у вас настрій? Все чудово, ну добре. Тоді в мене є для вас важливо. Молодець, красуня, заплющ очі.
Можна жовтий, будь ласка?
Так, чудово. Зараз ви отримаєте
Мілаша, покажи, яке в тебе. Які очі.
Який необхідно також приклеїти.
Клас.
Буде носик у вашої тикви. Домовились? Дивіться, також, хто хоче щось домалювати на своїх прикрасах, ви можете взяти фломастер та домалювати.
Так, зараз. Так, зараз усім дамо.
Малюйте дасть. Якщо не вистачило фломастера, то ви намалювали і передали наступному. Домовились? А ви вже малюєте, що вам більше подобається на вашій тикві.
Зараз усім дамо. Зараз усім намалюємо.
Чорний зараз. Звільниться, хтось намалює і тобі дасть. Зараз ось там дівчата намалюють.
Так, ти не
Стоп! Зупинились. Поки інша команда кричить, ви мовчите, щоб не допомагати. Добре? Тепер ваша. А тепер ваша. Голосніше, голосніше. Чудово. Ну що, тоді розпочинаємо.
Молодці.
Для початку повторюємо. Іншу сторону.
В темряві, таки влаштовують концерт вони та охають і завивають у трубу.
І ще раз. Молодці, чудово. Готові? Дуже голосно. І ще голосніше. Залоскочу кожного. І наздожену також.
Обернись.
Все, можна прокинутись.
А сьогодні ми на пейзажній алеї. Ну, тут дуже багато різних прикольних штучок. Тільки ледве їх знайшли, щось ми блукали. І по заброшених гаражах не з тієї сторони зайшли просто. Ось такі тут різні.
Бан-бан.
Кукусики банбан.
Бан-бан.
Вона побачила отам отого. Ось каже, це банбан. Що там, зайчик? Ага. Прикольно. Ось тут якась пташка така, чи чорний ворон. Уявляєш?
Ти можеш стати туди ножками навіть.
Куда?
От сюди. Або сісти. В рот котику.
І що?
Клас!
Що там я знайшла?
Що там ти знайшла? А це ввечері, коли темно стає, воно підсвічується. Це спеціально така, щоб світилося.
Така.
Ага. Ого, тут довгий цей котик, длинний. Там люди фоткаються.
Це не бомба.
І різнокольорові ворони. Тут ось така ліпка. А що ти там покажеш? Кролика? Да? Ого, який смішний. З двома зубами кролик.
Подивитись, тут є мусорка.
<laughs> Чуєш, дивіться, тут є мусорка.
Що, ще один фонтан?
Да, ще один фонтан, уявляєш? Клас.
Ой, у нього. Я хочу фонтан еще.
Дочечка. Такі тут котики.
Я не буду це бити.
А чому ти не будеш? Дерево з воронами, бачиш? Дерево і на ньому ворони. І котики. Тут гарно сонце світить, красиво. Ой, які очі, скажи. Це ж треба було так зробити. Це, мабуть, типу епоксидної смоли, щось таке схоже на це.
Ну подивитись, як я вмію, як її ми.
Отак. Прикольно.
І ще один так робить.
Такий самий, да?
Клас.
Хвіст.
Ну чого так мало їх?
Мілана буде кататися на фунікульорі. Що?
У поїзді.
Да. Фунікульор, доць.
У поїзді.
Расскажешь потом, что ты каталась на фуникулёре.
Клас.
Хочеш, я тобі покажу? Хочеш, я тобі покажу?
Ага, клас. Це ми так їдемо.
О, да, ми їхаємо. Да, ми їхаємо на них. На ці пипики ми їдемо. Да? Парасольки, да?
Тут так рельси ці Розходяться, а потім вони сходяться.
Давай.
Наверх будемо по ним їхати.
Покажи ще мне поезд.
Бачите, зараз вони сходяться, вже однієї взагалі не видно.
Не, покажи мне еще поезд, как мы
І ми вже майже приїхали.
будем їхати. Це поїзд іще. Це правда.
Скільки церков.
Ага.
Верховна Рада. <laughs> Сама перша.
Прикольно. Причому деякі просто намальовані, а деякі прям зроблені.
Андріївська вам.
Ага, Андріївська.
Як положено. І Софіївська.
Клас.
Ну чого ж світиться, а?
Лавра намальована.
Да. Такі будиночки. Це типа як Річпорт, да, якийсь?
Угу.
І Мілана. <laughs> Зайчик, а скажи, куди ти їдеш? Ідеш?
Я йду на концерт.
Ти будеш виступати? Мілані зробила ось таку зачіску. Так що Мілана у нас артистка, звізда і просто красавиця.
Мама, котик я хочу.
Пішли. А, ні, нам сюди.
Там котик, я хочу один
У нас тут такі якісь павільйони торгові.
Да, котик.
І тут десь є, о, наша студія. Бачите, танці. Будемо там десь виступати. Га? Іграшки зразу можна буде купити. Багато дітей сходяться.
Мам,
І Мілана в тому числі. Танцювальна зала.
мама, дивись.
<laughs> Мілана вже переодягнута в купальник і вдягнута в кофточку зверху, щоб було тепло. Клас, молодець! З Міланкою відвідали цирк. <laughs> Мілана кайфує. Ми дивимось клоунів.
Сюди, а потім туди. Що, ага, що ви смієтесь? Нормально, га? Що ти смієшся? Що?
Місця у нас такі собі. У нас тут колона.
Що? Прийшов? І що він приніс? А ну, давай дивитися, що приніс святий Миколай. Доця, що це він таке приніс? А? Давай зараз мама поможе. О, ти сама відкрила.
Я хотіла вже губи. І що, не знав?
Ну, не знаю. <laughs> Може, не було рожевого. Клас? Отут включається котик. От.
Наверное, на нас.
Угу. На фотоапарат нажимай. Ні, отут фотоапарат тут. Клас. Отак от. Оп. Трошки так на уголочок. Оп. Перш.
Я чуть одевалась.
Нічого. Клас. <laughs> Доць, ти щаслива?